Привіт, друзі, підписники! Хочу представити вашій увазі свій новий вірш, який називається "Різдво війною огорнуло". Різдво війною огорнуло, як огортає сніг поля, якими ходить нині диво, родилось нині немовля. І як би ніч не наступала, і холод душі не скував, та диво нині пролунало, і зірку місяць не сховав. Заколядуйте, люди добрі, нехай вже зникне в світі зло. Ісус родився, це вже диво, а снігом скрізь все замело. Я надіюся, що наступний рік, наступне Різдво, ми, як українці, Україна, будемо святкувати у мирі і з перемогою. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Всім дякую за лайки, за коментарі. Як завжди, кожному і кожній хочу побажати віри, надії, любові. Нехай ангел-охоронець кожного і кожну з вас оберігає, Господь Бог допомагає. Не забуваймо наших захисників і захисниць, героїв, які кожний день ціною власного здоров'я, життя обороняють рідну неньку Україну. Царство Небесне, хто загинув з наших героїв, із простих людей в цій кривавій війні. І не потрібно ніколи опускати руки. Рано чи пізно Україна повинна перемогти. Всіх вітаю з Різдвом Христовим. Нехай Господь Бог дарує кожному з вас і кожній те, що бажає душа, і нехай мрії збуваються. Бути добру і з Богом.